Это мама. А, смотри, я вот так обложу.
Так, пополам. Бо я не працюю, тому я приходжу кожен день. Тут гарно, тому що тут ще нічого не застроєно. Тут дерева є і пляж чистий.
Прихожу, потому что там жарко.
Приходжу тому, що там спекотно, на асфальті. Якщо є вільний час, де його проводити? В ресторані дорого, хоч і кондиціонер є, а тут вода, покупався, позасмагав, ось собаку на природу виводжу.
Сами мы из Сибири.
Ми з Сибіру, дуже красива річка. Ми хотіли поїхати на море, але зупинилися на Дніпрі. Дуже сподобався ваш пляж. Є можливість загоріти, перевдягнутися.
Дуже грязний пляж. Раніше такого не було. І люди ж самі теж винуваті, бо є, що прийшли, покинули да й пішли.
Ну, грязи больше.
Бруду більше, сміття. І вода теж не така чиста, як була раніше. Ну і все. А все решта так, як і було.
Мне очень нравится здесь.
Мені тут дуже подобається. Взагалі я вважаю, що краще в Києві бути, ніж їхати в Ялту чи куди-небудь.
В Ялту.